Доброго ранку, моя люба малеча! Запрошую вас на заняття. Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були і скоріше підросли. Тож давайте почнемо наше заняття. Малята, погляньте, будь ласка, на картинки і назвіть одним словом, що ви бачите. Так, це їжа. Любі мої діточки, все, що ми їмо, зветься їжа або продукти харчування. А ще, малята, до продуктів харчування відносяться овочі та фрукти. Діти, я вам хочу сказати, що люди їдять щодня декілька разів на день. Якщо їдять вранці, то по-іншому кажуть, люди снідають. А якщо їдять в обід, то говорять обідають. А ввечері люди вечеряють. Так, вечеряють. А які ж бувають продукти харчування? Та де ж їх можна придбати, малята? Саме зараз в цьому ми з вами попробуємо розібратись. Продукти харчування, діти, можна придбати в крамницях, можна придбати на базарі. А ще великий вибір продуктів харчування в супермаркетах. Малята, до нас в гості завітала ціла родина. Знайомтесь, мама Олена, тато Сергій та їх діти Іван та Оленка. Цікаво, діти, а куди ж зібралася родина? Наша родина, діти, відправляється в супермаркет за продуктами. Давайте і ми з ними вирушимо. У магазині, малята, є різні відділи. В кожному продаються різні продукти. Їх дуже багато.
Мама зайшла у відділ, де продаються сир, масло, сметана, молоко. Діти, а як ви гадаєте, як називається цей відділ? Правильно, це молочний відділ. А мама придбала молочні продукти. А тато, малята, зайшов у відділ, де продаються ковбаси, сосиски, м'ясо та м'ясні продукти. Як називається такий відділ? Так, м'ясний відділ. А де ж поділися діти? Іванко та Оленка? А діти малята зайшли у відділ, де продаються тістечка, цукерки, торти та різні солодощі. Такі продукти не є корисними для організму. Якщо тістечка різні і їх вживати не зовсім часто, то можна зовсім не зашкодити вашому здоров'ю. Такий відділ, малята, називається кондитерський відділ. А ще, діти, родина купила овочі та фрукти. Як ви гадаєте, малята, в якому відділі знаходяться овочі та фрукти? Де їх можна придбати? Так, в овочевому відділі. Ось, придбавши всі харчі, сім'я поїхала додому. Приїхавши додому, мама почала готувати вечерю. А що ж вона буде готувати на вечерю? Відгадайте, малята, послухавши загадку. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний мама зварила. Так, борщик. А ще, малята, мама щось цікаве приготувала. Довго з тіста місила, у окропі їх варила, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Що ж приготувала мама? Так, варенички.
А це що, малята? Є перлова, є гречана, рисова та ще й пшоняна. Наливаємо молоком, а немає кип'ятком. Що ж це, малята? Здогадались? Звісно, це каша. Цій сім'ї, малята, холодильник похвалився, що на дім перетворився, де смачна і свіжа проживає їжа. Ось так. Діти, ви молодці, відгадали всі загадки. Отже, щоб здоровими зростати, корисну їжу треба сприймати. Молодці, малята, гарно відпрацювали ви заняття. Діти, які гарно їдять, вони швидко ростуть. Тож смачного вам, малята! До побачення!